Всім привіт! В сьогоднішньому відео я вам покажу, як я відрегулював клапана в моєму мотоциклі Дніпро-11. Поїхали!
Так, тепер погнали по теорії. Виставити клапана. Значить, відрегулювати. Що потрібно? Виставляємо, знімаємо пробку на картері двигуна, виставляємо мітку. Погано видно, але там вона є ВМТ, верхня мертва точка. Ось у нас лівий циліндр, появились зазори. Зараз виставляємо щупом на випускний 1,01 мм зазорчик. Ось я вже приготував. І на впускний 0,07. І прокручуємо на 360 градусів маховик, знов на ВМТ і виставляємо правий циліндр. Зараз це все зроблю і покажу, і розкажу, що в мене вийшло. Так, виставив і на правому циліндрі клапана відрегулював. Чуємо, отак це звучить. Так, значить, зараз у нас в положенні цей маховик знаходиться для регулювання правого циліндра. Для того, щоб виставити запалення, поміняти нове, потрібно провернути маховик на 360 і знову вернути на регулювання першого, тобто, ну, перший лівий циліндр. Ви виставить на букву R, там є у нас на маховику, і будемо виставляти запалення. Так, все, коротше, зробили. Оце все страхомудія викинули і поставили електронне запалювання. Зараз.
Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім всього найкращого.